В нинішній день ми святкуємо торжество. А деколи ми про це нагадуємо, що ми святкуємо торжество в день смерті святого. Не день народження, як ми в земному житті, а день народження в життя вічне. Залишає людина земне життя, скоро приходяще, таке неспокійне, і переходить у вічне. Ось чому церква святкує начало вічного життя. І на це всі святі і вірні Христу звертали особливу увагу. Як приготуватися до життя вічного? Як не втратити його? Як не обманутися? Як не послухати спокус світу цього, який обіцяє нам все, а нічого не дає. Навпаки, ще губить нас. І ось від того, як ми живемо, яким настроєм, якою вірою, залежить наше не стільки земне. Воно пройде, а майбутнє вічне. Торкається кожного, і князя, і архірея, і простої людини, і дитини. І ось ми з вами теж предстаємо перед цим вибором. Раді чого ми живемо на цій землі? Ради тільки що земного? Но воно нікого ще ніколи не заспокоїло, і ніхто не був задоволений. Чи бідний, чи мільярдер, чи простець, чи імператор. А ось вічне життя, воно дає життя не просто, а життя у Царстві Небесному. І в цьому відмінність віруючих людей в те, що Христос є наш Спаситель, і Він готує нам жительство на небесах. Вірні цьому Слову Христову відрізняються від тих людей, які не знають Христа і живуть тільки земними інтересами. І не розуміють віруючих.
І буває так, що ще вони віруючих примушують жити так, як вони живуть. Не по Божому закону, а по закону гріха. І ось вибір предстоїть перед кожним з нас. Ніхто цього вибору не уникне. Чи ми будемо з Христом в надії на все вічне, чи будемо без Христа і в безнадії в вічності. Але вибираємо ми, і Бог дав нам свободу, яку Він поважає, яку не насилує. Благоверний князь Олександр Невський, ви про нього знаєте, напевно, багато. Він ще з юності, можна сказати, що не був повнолітнім, а сталося так, що він вже був князем. А тут вороги нападають на країну. Як захиститися? І він поступив так, як мудрі старці поступають. Він зразу пішов у храм Святої Софії і там молився Богу і Матері Божій, що не укріпили його, вразумили, як захистити батьківщину і віру. І його ці слова, що Бог не в силі, а в правді. І ось вони йшли на захист віри, батьківщини з правдою Божою, з правдою Христовою. І перемогли. І перемагали. Він був непереможним. Він зробив правильний вибір. Він своє, не тільки особисте, як людини, а те, що Господь дав йому послушання бути володарем великої країни, він не возгордився. Він не шукав багатства земного. Він ревнував про те, щоб Божа віра, чистота православ'я жила в народі. Тоді буде в народі майбутнє і земне, і вічне. Він свій вибір зробив. І ми з вами повинні зробити свій вибір. Нині особливо. Для цього ми повинні частіше читати Євангеліє, якщо не постійно, послання апостолів, життя святих і вчитися в них, як вони устояли у вірі. Не можна сказати, що нам найгірше. Кожне випробування даються по нашій силі. Але всі ми раніше чи пізніше не уникнемо цього питання.
І перед всіма воно стане. І ми повинні думати про те, чи устоїмо ми в правій вірі, чи не спокусимося ми примарами світу цього, безбожного, лукавого, який апостол каже, ходить враг нашого його спасіння, як лев рикаючий, який шукає, кого би поглотити і погубити. А Господь своїм милосердям, любов'ю дарує нам царство своє, якщо ми Його слухаємо, якщо ми живемо по Його заповідях, якщо ми не просто християни по хрещенню, а по нашому житті. І коли ми терпимо того, щоб не согрішити, а по немочі людській согрішивши, впавши, піднімаємося, каємося, просимо прощення і знову входимо в любов Божу. Значить, ми живемо вірою. І коли ми слухаємо ті заповіді Божі, які вчать нас найкращому, найдобрішому, найлюбовнішому, Господь від нас нічого не вимагає. Одне каже: сину, дай мені твоє серце. А грішний світ все від нас забирає, вчить нас гріху, страстям, беззаконню, злу, вбивству, все. І ми слухаємо той гріховний світ. А Христос просто говорить: прийдіть до мене. Хто хоче, візьміть хрест. І я успокою вас. І ми бачимо, що Христа не слухаємо. І ось ми нині повинні частіше собі задавати питання, з ким ми? Тому що від цього залежить не просто земне життя, яке скоро минеться, а життя вічне. Це не просто собі питання, це не просто якісь слова. Чи нам жити вічно, чи мучитися вічно. Третього не дано. І цим Господь нас не лякає, а застерігає, попереджає, з любов'ю каже, не живіть так, бо загинете, пропадете, і я не зможу вас врятувати, тому що ви цього не хочете. Послухайте мене, потерпіть трошки, і я увінчаю вас радістю вічною. Ось Олександр Невський підтвердив своє служіння, що вибір він зробив православний, не послухав католицького заходу. І в цьому була благодать Божа, яка донині є в нашій церкві. Будемо просити, щоб допоміг і нам з вами зберегти цей скарб, цей дар, який даний нам від народження. Але зрозуміємо, що ми за нього повинні щось потерпіти. І ми повинні засвідчити, що ми дійсно православні, не встидаючись, не соромлячись.
Ще нагадаємо вам слова апостола Петра. В Діянні про це написано. Після Воскресіння Христового учні продовжили ходити в храм, молилися. І одного разу йшло Петро і Іоанн до храму Єрусалимського, а біля храму, як звичайно буває, лежить дорослий чоловік, який від народження не міг ходити. І він дивиться на апостолів, може, щось подадуть йому. І апостоли на нього глянули, і Петро каже: нам нема що подати такого. Але ось що тобі скажу. Во ім'я Господа Ісуса Христа воскресшого, встань і ходи. І на очах всіх людей чоловік встав. І не почав ходити, а просто почав скакати, радіти з радістю, що він на своїх ногах. І всі дивувалися, жахнулися цьому чуду. Але ж книжники, законники, які розіп'яли Христа, почули про це, зразу взяли до допиту Петра і Іоанна. Як ви сміли таке зробити? Якою силою ви це робите? Що це таке? І коли поговорили з ними, бачать, це прості люди, не філософи, не мудреці. І призиванням якогось Ісуса Христа, того, якого не розп'яли, чоловік став здоровий. Не можна нічим заперечити. Єдине, що вони сказали їм: ми вам забороняємо про це ім'я згадувати і говорити його. І Петро сказав просто: розсудіть самі, кого нам слухати, вас чи Бога? І вони замовкли. І ось нині це питання перед кожним стане. Кого нам слухати? Ті, які живуть без Бога. Чи Бога, Христа, Спасителя, який підтвердив свої слова, що віддав життя за нас до Голгофи. Але Він воскрес і нас воскресить з собою. І ми ждем всі, ждем Воскресіння Христового, ждем, що Христос прийде на землю, закінчиться це земне гріховне життя, і нове життя Господь дасть нам, Царство своє. Ось мета нашого земного життя. Ось чого ми ждемо. Не тих страхіть, якими нас лякає світ, не тих тривог, які є в світі. Вони всі пройдуть, вони ніщо. А Христа ждемо. Допоможи Боже всім нам з вами утвердитися у вірі, І дай Бог, щоб це наше утвердження було в тому, щоб ми, живучи по заповідям Божими, так жили, щоб ніхто не міг нас спокусити, ніхто не міг нас відірвати від Христа. А навпаки, що ми бачимо тривогу, ми ще більше молимося. Бачимо зло, нелюбов, ми ще більше любимо. Бачимо безчинство, ми стараємося жити в чистоті, бачачи, що гублять наших дітей, а ми їх будемо вчити страху Божому. Тобто, ми знаємо, що в народі кажуть, коли загримить, тоді хрестимося. Так ось, якщо нам гримить в світі, значить нам треба до Господа звернутися. Треба принести покаяння своє, що ми согрішили так, що така біда є в нас. І ми повинні молитися Богу, щоб Господи, прости нас, помилуй, допоможи нам жити у вірі, в благочесті, щоб наші храми були переповнені. Тому що біда, тривога, смерть на нашій батьківщині і гоніння на нашу віру. А чим ми рятуємося? Не молимося Богу. Олександр Невський, бачачи загрозу, пішов в храм і малою силою переміг велику злу силу. І ми з вами спішимо в храми Божі, спішимо приносити покаяння в гріхах наших, які є причиною всяких біди нещастя. І у Бога просимо помощі, захисту і порятунку. І дай Бог, щоб благодаттю Божою ми з вами встигли принести покаяння в наших гріхах, перемиритися з Богом, перемиритися в Божій благодаті одне з одним і утвердитися у вірі. Два слова скажу ще про сіль. <clears throat> Це було в ті роки гоніння, які нас тут трошки менше минули, в других краях було більше. Священник, сім'я, а влада забороняє йому. Нова влада безбожна. А він служить ревносно. Створили нове угрупування, тоді це назвали ВЦУ. Ідіть до нас, нас держава підтримує. Священник каже, я в якій вірі хрестився, в якій вірі я живу, я не можу її зрадити. Податки на священника. Раз заплатив, більше не може. Конфіскували і в саду, і в клуні, і скрізь, що могли. Священник служить. Люди підтримують, тримаються міцно. Одного разу йде священник з церкви, зустрічає його матушка на воротях з дітьми, плачуть всі. Що таке? Забрали кормілицю останню, коровку законфіскували.
Пропали ми, каже матушка, як виживемо? Батько помовчав, в душі помолився і каже: матушка, давай мені епітрахіль, буду молитися вдячний молебен Богу і святителю Ніколаю. Вона думає, що він може не розчув, каже: отець, корови нема, молочка нема, голод. Молимося Богу і святителю Ніколаю. Молимося. Помолилися, лягли спати, який то сон. Рано прокидаються, під дверима бутиль молока і дві буханки хліба. Так було щоранку. Діти хотіли підгледіти, хто то робить. Не могли, просипали. Господь підтримував. І нас Господь не залишить. І тому допоможи Боже нам всім найдорожчий скарб зберегти, про який навіть апостоли казали Христу. Апостоли, які були з Христом, казали: Господі, умнож в нас віру. То що нам казати? І ми будемо просити, що Господь зберіг нас в чистоті святого православ'я, під покровом лаври нашої святої, і щоб ніяка сила на світі, ніяка спокуса нас не відірвала від Спасителя, Його церкви. А навпаки, щоб коли тривога, народ каже, тоді до Бога, і тоді ближче не до одного, щоб ми зміцніли, утвердилися у вірі, і щоб Господь дав нам перемогу. Не фізичну, а духовну перемогу, якою жили святі, і якою духовною перемогою над гріхами, страстями, всякою нечистотою допоможи, Боже, всім нам з вами жити. І тоді Христос буде в нас і дасть нам благодать, дасть нам радість терпінні, і дасть ту свою любов, якою ми зможемо жити в чистоті православ'я, і якої, дай Бог, щоб ніяка сила на світі не відняла ні від кого від нас. Амінь.